Всім привіт! Сьогодні буде відео про порожні баночки декоративної косметики. Чесно кажучи, не всі вони будуть порожніми, дещо я просто викидую або комусь віддам, а дещо все-таки змогла закінчити до кінця. Це відео я вже знімаю другий раз, тому що в перший раз я, мабуть, цілу годину вам розповідала про всю цю косметику, вже навіть встигла її викинути після відео, але все ж таки до сміттєвого баку вона не дійшла, я встигла її врятувати, тому що виявилося, що в моєму відео немає звуку. Мікрофон перестав працювати. Тому знімаю це відео знову вже в другий раз. За перші пів року цього року я вже знімала відео. Посилання буде внизу, а зараз будуть вже баночки за другу половину 2022 року. І мені вдалося закінчити цілих 4 аромати. Я дуже задоволена, тому що такі продукти в мене закінчуються дуже-дуже повільно. Ну що ж, перша баночка, яка нарешті пуста, це Miss Dior Blooming Bouquet. Дуже така мила, дівчача, і багато років вона була у мене у використанні. Я дуже її економила, я використовувала її тільки коли були якісь свята, коли був якийсь привід. <laughs> Тобто не на кожен день, це точно, тільки у якихось особливих випадках. Але останнім часом я вже вирішила добити, тому користувалася вже кожного дня. Це свіжий, це квітковий аромат. Він дуже добре підійде, особливо на весну. Він справді в мене асоціювався з весною. Такий весняний, квітковий, свіжий, дуже жіночний. Наступна порожня баночка – це Yves Rocher, бузок. Тут було цілих 100 мл. У використанні також в мене був цей аромат довго, і знову ж таки він у мене асоціювався тільки з весною. Весною я ним завжди і користувалася, тому що це знову ж таки неймовірно приємний квітковий аромат. Тобто тут 100% бузок, сирень. <laughs> Ну от справді нічого більше, тільки ось цей моноаромат цих квітів, він неймовірно приємний, неймовірно такий легкий, весняний, свіжий. І це вже в мене була друга баночка. Колись уже давно я користувалася таким ароматом, і ось уже другу баночку також закінчила. Здається, зараз вже їх не придбати, або, можливо, вони є, але в новому дизайні. Так, далі будуть аромати від Faberlic. По-перше, ось такий, дуже таке ж також миле тут оформлення.
Bouquet d'Aurore. Фіолетова водичка. Я знаю, що там у них є іще, здається, в зеленому флаконі і в синьому. У мене була ось в такому фіолетовому. Це аромат, який був чимось схожий на Miss Dior. Він був також таким квітковим, дуже приємним, жіночним, звісно ж, не таким стійким, як Dior, він дуже швидко вивітрювався, але все одно ним було приємно користуватись. Тому, власне, я його і закінчила до кінця. Я помітила і чула ще від багатьох, що аромати від Faberlic досить таки швидко псуються, вони якось скисають, змінюють свій аромат, тому я почала це дійсно помічати не з цим ароматом, але з ще одним. І це дійсно каже про те, що треба дуже швидко використовувати ці парфуми і не ставити їх надовго в запаси в свою колекцію. Ще один аромат також від Faberlic, ним я вже завжди користувалася тільки влітку, для мене це тільки літній аромат Tropic Story. Він справді має аромат тропічних фруктів, дуже солодкий, дуже фруктовий, такий молодіжний, дівчачий. Тут також миле пакування, флакон такий. Здається, тут було менший вже об'єм, 30 мл. І от цим літом, здається так, в кінці літа я вже нарешті його закінчила. І він, знову ж таки, був абсолютно нестійким, треба його постійно було повторювати, ну, власне, як і більшість ароматів у Faberlic. Так, далі ще вам хочу показати два аромати чоловічих. Закінчились у мого чоловіка. Це Oriflame Excite by Dima Bilan. Дуже приємний свіжий аромат, досить таки стійкий, тому сподобався. І ще один чоловічий аромат – це Antonio Banderas The Secret. Це вже аромат, який більше, мабуть, підійде на осінь і на зиму, тому що він солодкий, теж досить таки стійкий, тому сподобався також. Взагалі, аромати від Banderas дійсно непогані. Так, і тепер давайте перейдемо вже нарешті до косметики. З парфумами це все. Ось такий тональний крем від польського бренду Hean. Ви можете помітити, що всі баночки, які я вам буду показувати, вони в хайлайтері, тому що я, знову ж таки, вже їх викинула, <laughs> і там був хайлайтер, який розбився, і, власне, тепер він засипав всі баночки. Ну, неважливо. А це був тональний, який у мене був у відтінку 100 Vanilla Milk. Тут був от такий дозатор, ну, верніше, досі є, у вигляді пипетки, чи як це назвати українською.
А це для мене було зовсім-зовсім незручно, мені не сподобалося в такому вигляді його наносити на обличчя, тому що через раз він видавав тон, ну, якось це було абсолютно незручно і залишки дуже важко також витягти за допомогою ось такого дозатору. Тому ні і ще раз ні. В мене ще з таким же дозатором є тональний від Eveline, і, чесно кажучи, поки що рука до нього не тягнеться саме через ось це. Мені це не підійшло. Краще, щоб тут була помпа, звісно ж. А що стосується тону, нібито, здається, він якийсь темний, але насправді відтінок підходив під моє світле обличчя, під мою світлу шкіру. До речі, тут об'єм 35 мл, тобто досить таки незвичний для тону. Трошки його тут було більше, ніж зазвичай. І він матуючий, він справді одразу матує шкіру, як тільки його наносиш, тобто він такий ніби сухий, підійде дуже добре для жирної і комбінованої шкіри, підійде для всіх влітку, тобто він не буде текти, він буде якось так дуже добре сидіти на обличчі, буде робити її матовою, і навіть деякі не будуть використовувати пудру, тому що він і справді може її замінити. Але я все одно використовувала пудру, не можу її не використовувати, завжди будь-який тон я закріплюю пудрою. Тому з пудрою це взагалі було прям повністю матове обличчя, тому якщо ви любите такий ефект, якщо ви шукаєте такі тональні основи, то обов'язково подивіться на ось цей, тому що він дійсно матує. Так, ну для сухої шкіри, звісно, це не варіант. Так, далі, наступне, що вам покажу, це будуть пудри. По-перше, ось така пудра, вже не перший раз ви <clears throat> можете її бачити в мене. Це Max Factor. Бестселер, дуже популярна пудра, її обожнює моя мама, її любить моя бабуся. Я вже не знаю, скільки в них разів була ця пудра, але зараз вона коштує дуже дорого, десь в районі від 400 до 500 гривень, навіть на знижках, тому так, зараз вона вже абсолютно не бюджетна. Це перший відтінок, порцеляновий, вона дійсно дуже-дуже добре все перекриває, тобто вона навіть не потребує тональної основи, тобто можна одразу на обличчя наносити цю пудру, вона все перекриє. Велике тут дзеркало, ось такий тут спонж і, власне, ось такі тут є залишки.
цієї пудри, можливо, щось буде видно. Вона дійсно світла і досить таки добре, знову ж таки, все перекриває. Так, я думаю, багато хто з вас знає про ці пудри. Далі, наступне, що в мене тут є, це ось така пудра. Нарешті я її вже викидаю. Це ось така пудра від Glambi Visage Powder в 01 відтінку. Неодноразово вона в мене була вже в Project Pan. І ось ці залишки я вже використовувати не можу, тому що вони вже не набираються на пензлик. Тут було три відтінки від світлого до самого темного. Звісно ж, я їх чотири відтінки. Звісно ж, я їх всі чотири змішувала і отримувала відтінок, який дійсно мені підходив. Він був досить таки світлим. І вона була неймовірно шовковиста, така приємна. Не сказати, що вона матувала, але вона такою легкою вуалю лягала на шкіру і дуже гарно це все виглядало. Тобто я навіть і не могла б і подумати, що така дешева пудра буде настільки приємною у використанні. Дивіться, ось така вона дуже-дуже приємна, така прям шовковиста. Вона мені справді сподобалася і дуже рада, що нарешті вже її закінчила і зможу викинути і користуватися чимось новеньким. Ця пудра мені справді сподобалась. Я зовсім не очікувала. <clears throat> Далі ось такі рум'яна від Patricia Ledo Perfect Compact Blush у відтінку 03. Бачите, хайлайтер тут мені все засипав. Ми зараз про нього поговоримо, про цей жахливий хайлайтер. А ось такі рум'яна, дуже так гарно це все виглядало, ніби якийсь люкс. <laughs> У Патрісії є таке. Ось таке тут дзеркало також, тут був також пензлик маленький, і, власне, тут були рум'яна. Можливо, там ще зможу набрати щось, щоб зробити свочі, може вже не зможу. Це були сатинові рум'яна, дуже приємний відтінок такий універсальний. Ні, вже не можу нічого набрати. Попереднє відео знімала і там ще могла набрати, але вже все. На це відео вже не вистачило мені цих залишків. Досить такі приємні, пігментовані, стійкі. Ну, тобто рум'яна дійсно непогані, можна брати і користуватися. Наступне, що я вам хочу показати, це ось така палетка від Bourjois, це палетка тіней. Дуже так неприглядно вже виглядає футляр, ну, тобто якось так не дуже презентабельно, через це не тягнеться рука до неї. І тут відтінки між собою всі дуже схожі, вони всі сатинові, кольорова гама якби в одному стилі витримана, тобто небагато тут макіяжу зробити можна з цією палеткою. Є тут ось такий, так, дуже шовковистий, гарний зелений відтінок. Давайте покажу.
Лягає дійсно дуже гарно. Ну, тобто, непогана якість, але все одно, мабуть, комусь цю палетку все ж таки віддам. Ось такий золотистий відтінок. Так, далі коричневий, мабуть, чи як його назвати. <clears throat> Далі більш такий жовто-коричневий, мабуть, як з золотом також. І наступний відтінок, він вже досить таки видно, що був у використанні, більш темний, коричневий. Ось такі тут відтінки. Досить такі пігментовані. Так, але, знову ж таки, користуватися вже не будемо, тому думаю, що комусь віддам і ще довго вона комусь прослужить. Тому що якість дійсно непогана, а пакування, ну, так собі. Так, далі наступне, що вам хочу показати, це ось така палетка для брів від Lamel Eyebrow Kit в першому відтінку блонд. Дзеркало обов'язково, і ось такі тут у нас продукти. Звісно ж, тут є віск, яким не користувались. Тут є два відтінки тіней, є світлий, є темний. Світлий він з рудим підтоном. Все-таки краще змішувати їх, щоб вийшов гарний відтінок. І ось такий коричневий. Ось такі відтінки тут. Так, я думаю, що для блондинки підходять точно. Досить такі універсальні, досить такі непогані відтінки, але знову ж таки краще їх змішувати, і це вийшло б щось гарне. Але зараз я використовую помадки, тому зараз я вже ці тіні мене не дуже цікавлять, тому, можливо, теж їх віддам. Так, далі, наступне, що вам покажу, це ось цей хайлайтер, про який я вже сьогодні згадувала. Дуже хочу вам вже його показати і нарешті викинути, поки він мені тут остаточно все не засипав. У мене вже всі руки в ньому, вся косметика в ньому. Ну, справді, це виглядає жахливо. І камера також все. Ось такий від Lamel HD Chromatic. Який там в мене відтінок? Другий, здається. Ой, ні, тут все сипеться на столик. Ну, просто жах. Так, тут справа в тому, що ви бачите, що він розбитий, але тут просто жахливе пакування. Тут оці всі щілі, він через ці всі щілі, тому що це все, бачите, як гуляє. Через ці всі щілі він висипається, просто жах. Це вже моя була друга покупка. Перший так вийшло, що в мене теж розбився. Я побігла одразу, придбала ось цей новий, тому що він мені справді подобався. Він дуохромний, він, ну, не знаю, давайте <laughs> все-таки його відкриємо знову, хоча вже не хотіла це робити. Він, на перший погляд, білий, ось такий, дивіться, як борошно.
Ой, обережно, боже. Який жах, все навколо тепер в хайлайтері в мене буде. Але він дуохромний, він дуже гарно переливається такими рожево-фіолетовими відтінками. Ну, можливо, тут вам і не буде видно, але на обличчі це дуже добре видно. Тобто він справді був гарний, він був цікавий, не просто білий, а такий дуохромний. Але там вже були залишки, тобто там вже я дуже добре його використала, він дуже-дуже-дуже, ще раз дуже сипучий. Ну, прям дуже сипучий, все навколо було в ньому, навіть ще коли він не розбився, ще був спресований, там вже була велика дірка, але, здається, він знову в мене впав, і він настільки крихкий, що від того падіння він знову розбився, і ось це все я, звісно ж, вже використовувати не хочу, у мене багато хайлайтерів, і з цим мучитись я не збираюся. Так, далі. Наступне, що я вам покажу, це буде косметика Asgard Queen, яку мені присилали на огляд. Врешті-решт я викидаю все, що мені прислали, тому що воно просто жахливо, в першу чергу через своє пакування, дешеве, ось таке, ну, правда, дуже-дуже страшненьке. І сама палетка тіней, ну, дивіться, я нею користувалася один раз для огляду, для відео, все. Тобто вона виглядає, ну, справді страшно. Вона також вся кришиться, сипеться, о боже, <laughs> дивіться. Вона ледь не впала зараз. Якби вона зараз впала, то би все було б в цих тінях, тому що, дивіться, вони начебто спресовані, але вони ніби, ну, повністю розсипаються, кришаться. Дивіться, от зараз це все мені посипалося на руку. Ну, жахливо просто це все виглядає. Зараз я це все витру і повернуся до вас. Відтінки досить такі гарні, я вже навіть не буду робити свочі. Та версія, що була до цього, я там робила свочі, і це все просто кришилося у всі сторони, тому більше це робити не буду. Відтінки, в принципі, непогані, пігментація різна, але, ну, користуватися цим абсолютно не хочеться, тому дуже хочу позбавитися. Далі, ось такі рум'яна також від цієї марки, цього бренду. Це рум'яна, які виглядають от таким чином. Вони також, як бачите, відкололися. Частина просто висипалася, я, ну, викинула її, тому що, ну, це все дуже-дуже погано спресовано, хоча відтінок досить таки гарний. Давайте зараз вам покажу. Дивіться, настільки він такий білий і переливається дуже гарно. Такі відтінки я справді люблю, такі відтінки підходять для світлої шкіри.
Але користуватися я їм абсолютно не хочу. І, до речі, ще в мене були в такому ж самому пакуванні рум'яна. Рум'яна також розкришилися, розбилися. Я їх спресовувала заново. Вони дуже яскраві, дуже пігментовані. Я віддала їх мамі, мама потім віддала бабусі, і вони валяються десь у неї, ну, тому що вони дуже-дуже яскраві. Ну, власне, так, як і хайлайтер. Так, ще два продукти від цієї марки, ось такі однушки, це ніби пігменти. Перший з них ось такий зелений, він, як бачите, розсипний, досить таки гарний, але насправді пігментація дуже слабенька, тобто він наноситься досить таки напівпрозоро. Але виглядає в баночці гарно. Але це не мій тип продукту, я таким не користуюсь, воно знову ж таки все розсипається у всі сторони. Це вже продукт спресований, це ніби також тіні, фіолетовий, але пігментація також не дуже добра, тобто він такий напівпрозорий. Ну, коротше, це все абсолютно не моє, тому <laughs> позбавляюся. Так, що стосується цієї Asgard косметики, Asgard Queen, здається, все. Ще в мене були помади дві. Вони обидві зламалися, тобто ці стіки, вони просто відламалися, відкололися від упаковки. І я ще помітила, що вони, ну, буквально вони в мене були десь місяць, і я навіть ними не користувалася, тільки для відео один раз, і побачила, що вони вкрилися якимось нальотом, якоюсь, ну, ніби пліснявою. Тобто я їх одразу ж викинула, навіть не залишала, якщо вам показати, просто викинула і забула. Тому <clears throat> така собі косметика, і, до речі, так, вона російська, тому так, моє враження від неї не залежить від того, звідки вона, але вона і справді жахлива. Так, давайте далі дивитися, що ще в мене тут є. Є ось такий блиск, всім відомий від Eveline з бджолиним ядом. Також такий був з перцем, зараз я такий ще придбала з шоколадом. А це був з бджолиним ядом, він повністю закінчився. Він був прозорий, з легкими такими блискітками. Він справді, від нього справді дуже сильно горіли, кололи губи, можливо, навіть трошки він їх збільшував. Ну, принаймні так здавалося. Ось такий тут аплікатор. Приємний аромат, блиск справді хороший, ну, для тих, хто любить ось такі ефекти. Я, чесно кажучи, не фанат, коли прям настільки горять губи, що ну це справді не дуже комфортно. Але, звісно ж, цей ефект, він не так довго, тобто не постійно, поки ви носите цей блиск, тому можна потерпіти деякий час, поки він виконує свою функцію максимайзера.
Так, далі ще один продукт для губ. Це ось такий продукт від Glambee. Це рідка матова помада з металічним, скажімо так, ефектом. Metal Shine в 01 відтінку. Я користувалася нею досить таки часто, досить таки гарний відтінок тут. Давайте вам покажу, потім мені буде важко її змити з руки. Вона, ну, така, знаєте, прям в'їдається в губи. І досить таки гарно вона виглядає, особливо там, якщо використовувати на свята. Має, бачите, такі блискітки також в своєму складі. Вона дуже сильно сушить губи, як і більшість матових помад, але ця прям дуже сушить. Але найголовніше, чому я вирішила її не закінчувати до кінця, чому я вирішила її викинути, це тому що вона, як і всі помади і блиски, що в мене були від Glambee, від LCF, вони всі неймовірно мають неприємний аромат пластику, цей присмак пластику навіть є в роті. Ну, це все дуже-дуже неприємно. Якщо ви з цією помадою їсте, то ви відчуваєте смак їжі, і це все зі смаком пластику через цю помаду. Ну, коротше, це просто жах, тому я вирішила, що я вже не хочу терпіти цю помаду через її там колір, через ще щось. Я купувала дуже дешево, пам'ятаю, гривень за 20 може, тому, ну, не шкода її викинути, тому що, ну, справді аромат жахливий. Я не знаю, зараз я вже не купую продукти для губ від Glambee LCF, тому що я досить таки багато їх викинула саме через цей аромат. Але якщо ви купуєте, то обов'язково мені розкажіть, ось ці їх матові помади, вони й досі так тхнуть пластиком? Чи все ж таки вони змінили вже нарешті щось? Так, ще один продукт для губ – це ось така помада від Oriflame, серія The One. Кому потрібно, тут є ось такий відтінок, от так здається, і артикул, інформація, <laughs> кому потрібно. Ось така помада, вона досить таки гарної якості, ось такий тут відтінок, такий червоно-коричневий. Вона приємна, така кремова, досить таки стійка. Але вона зіпсувалася, в неї неприємний аромат якоїсь, ну, як кажуть, бабусиної косметики старої. Ну, справді, аромат старої косметики. Тобто він зіпсувався, він таким, звісно ж, одразу не був. Тому я вирішила її викинути, тому що, ну, це все. Вже користуватися нею не є безпечним. Але помада дійсно хорошої якості, як і всі ці помади The One від Oriflame.
Так, ще вам покажу ось такий глітер від Ламель, відомий всім. В мене був у бронзовому відтінку, досить таки швидко він закінчився. Таке враження, ніби навіть коли він стоїть, він кудись він висихає і його все менше і менше стає. Він же не наноситься, багато там було блискіток. Звісно ж, він набагато краще, ніж подібні глітери від LCF. У мене також був, я його викинула, а це я все ж таки закінчила. Непоганий, не скатувався прям так сильно, досить таки стійкий, багато блискіток, гарний відтінок, тому, в принципі, непоганий, але я такі продукти не дуже люблю використовувати. Рідкі оці глітери або рідкі тіні для повік, тому, ну, спробувала, дізналася, що це за такий популярний глітер, і все. Повторювати точно його не буду. Використала до кінця. Так, і ще один продукт, який я вам хочу показати, це ось така всім відома сироватка від Eveline Advanced Volumier, яка була біла, але тепер вона не біла, тому що змішалася з тушшю. Вона також повністю закінчилась, там вже нічого нема. І така зараз у мене у використанні, я її використовую на постійній основі. Можливо, вона щось робить, можливо, не робить. Я цього не знаю, але все одно якось вже звикла її використовувати. Так, ніби я ні про що не забула. Це було все, що в мене закінчилось і що я викидаю за ці півроку. Знову ж таки, перша частина буде під цим відео, обов'язково перегляньте, якщо ви ще не бачили. І ось такі продукти в мене вже закінчилися за друге півріччя. Сподіваюся, вам було цікаво, і скоро побачимося в нових відео.